На Ейфелевій вежі в Парижі спалахнула пожежа, і на той момент там були люди. Відтак тисячу двісті відвідувачів евакуювали. За даними видання «Більд», пожежу швидко вдалося взяти під контроль, попри те, що пожежній команді було важко дістатися місця займання. І, ймовірно, причиною стало перегрівання пристрою біля кабелю одного з ліфтів, повідомили спеціалісти. Двометровий фонтан води вирвався з-під землі на вулиці Шептицького в Дніпровському районі Києва. Відео користувачі розмістили в мережі. Причини утворення витоку наразі намагаємося дізнатися у профільної компанії «Київводоканал» і, про, і повідомимо про них згодом, як тільки довідаємося, що ж трапилося. І тепер до теми Усика. Він подякував фанатам після перемоги над Ф'юрі у реванші. У своєму інстаграмі він звернувся до тих, хто його підтримував в Україні, а також до закордонних вболівальників. Під дописом більше чотирьох тисяч коментарів зі словами вдячності за перемогу і вітання.
Дорогі друзі, всім доброго дня. Все чудово, перемога є. Хочу подякувати всім за підтримку. Слава Богу. Дякую за молитви. Слава Богу за все. Слава Україні!